Вітаємо, шановні глядачі! Розпочинаємо нашу грандіозну погодну прем'єру, адже на порозі травень. Місяць, який ми всі так чекаємо з надією на тепле сонце та буйне цвітіння. Але весна дама примхлива, і погода в останній місяць може підготувати нам несподівані сюрпризи. Тож давайте разом зазирнемо за хмари і дізнаємося, якою ж буде перша декада травня 2025 року в різних куточках нашої чарівної України. Загалом, початок травня, судячи з різних джерел, зустріне більшу частину території України переважно хмарним небом. Сонце, хоч і буде десь там за обрієм, не поспішатиме радувати нас своїми яскравими променями в перші дні місяця. Температурний фон очікується комфортним, але без спеки. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть переважно 17-19 градусів, а вночі температура опуститься до приємних 11, даруючи нам теплі вечори. Однак не все так однозначно. Кілька джерел попереджають про можливу нестабільність та навіть про холодну погоду. Є думка, що травень може розчарувати українців своєю нестійкою та вологою вдачею, і що справжнього весняного тепла на початку місяця очікувати не варто. Більш того, існує ймовірність навіть повернення зими з мокрим снігом в перші травневі дні. Цікаво, що прогнози щодо опадів також різняться. Якщо одні джерела говорять про переважно суху погоду в перші 6 днів травня, то інші натякають на ймовірність дощів, особливо ближче до кінця першої декади. Така невизначеність лише підкреслює мінливість весняної погоди. Окремо варто відзначити прогноз щодо можливих нічних заморозків в Києві близько 3 та 4 травня. На тлі загалом помірних температур в інших регіонах ця інформація є досить важливою для мешканців столиці. Зважаючи на таку картину, перша порада від нашого каналу буде такою: не поспішайте ховати далеко теплі светри та куртки. Хто знає, можливо, вони вам ще знадобляться, особливо якщо зимовий сюрприз вирішить завітати. Також не забувайте про парасольку або стильний капелюх, адже ймовірність дощу все ж таки існує. А киянам варто бути особливо уважними до своїх ніжних рослин на початку травня, адже нічні морози можуть їх не пощадити. Загалом будьте готові до будь-яких погодних сценаріїв. Весна вміє дивувати. Для східних областей початок травня, а саме період з 1 по 6 число, обіцяє бути затягнутим хмарами. Небо ніби вирішило трохи поспати під ковдрою з хмар. Вдень температура повітря буде комфортною в межах 17-19 градусів, що чудово підійде для неспішних прогулянок в парку. Вночі ж очікуємо близько 11 градусів, створюючи приємну атмосферу для вечірніх посиденьок на свіжому повітрі. Радує те, що більшість прогнозів на цей період не передбачають суттєвих опадів, тому парасольки поки можуть відпочити.
Ближче до 7 травня ситуація може трохи змінитися, адже є ймовірність, що сонце почне пробиватися крізь хмари. Температура вдень залишатиметься приблизно на тому ж рівні, близько 19, а от вночі може стати трохи прохолодніше. А вже з 8 числа прогнозується сонячна та переважно ясна погода. Ніби небо вирішило нарешті подарувати нам свою найяскравішу посмішку. Вдень повітря прогріється до плюс 20, а от нічна температура опуститься близько 7 градусів. На 9 травня очікується ясне та безхмарне небо. Ідеальний день для того, щоб помилуватися весняним небом. Проте, незважаючи на сонячну погоду, холодні північні вітри можуть принести невелике похолодання. Денна температура опуститься до плюс 18, а нічна до плюс 6. Слід згадати, що в одному з джерел є згадка про можливу ожеледицю на дорогах східних областей. Однак важливо зазначити, що ця інформація ймовірно стосується березня місяця, тому до прогнозу на початок травня їй слід ставитися з обережністю та, можливо, з гумористичним контекстом про те, як погода любить нас інколи заплутати. Західні області України також зустрінуть першу декаду травня, починаючи з 1 по 6 число, переважно хмарним небом. Хмари, здається, вирішили влаштувати собі турне всією країною. Дані температури в цей період очікуються в межах 17-19, що є цілком комфортним для прогулянок мальовничими західними містами та селами. Вночі ж температура опуститься до 11. Прогноз на перші 6 днів також говорить про переважно суху погоду, тож любителі пікніків можуть сміливо планувати свої вилазки на природу. Ближче до 7 числа, як і в східних областях, є ймовірність появи сонячних променів, які розбавлять хмарну картину. Температурний режим залишатиметься приблизно той же. В одному з джерел згадується денна температура до плюс 17 у західних областях, що відповідає загальному прогнозу. Однак також ж є інформація про можливе зниження температури до плюс 1, плюс 10 градусів у Закарпатській, Львівській та Волинських областях. Ця нижча температура може свідчити про ймовірність прохолодних днів у цих конкретних регіонах або ж стосуватися іншого періоду травня. Варто врахувати цю можливу регіональну різницю. Цікаво, що інше джерело повідомляє про можливість невеликого дощу на Закарпатті та Прикарпатті. Це дещо відрізняється від загального прогнозу сухої погоди для західних областей і вказує на те, що південно-західна частина регіону може отримати невелику порцію вологи. Південні області, відомі своєю сонячною погодою, можуть розпочати травень 25-го року дещо спокійніше, з хмарним небом у перші 6 днів, з 1 по 6 травня. Навіть сонце іноді потребує відпочинку за хмарами.
Денна температура, тим не менш, очікується приємною в межах тих самих 17-19 градусів, що ідеально підійде для прогулянок узбережжям, навіть якщо сонце буде не надто активним. Нічна температура становитиме традиційно плюс 11. Прогноз на цей початковий період також говорить про переважно суху погоду, тому плани на пляжний відпочинок поки що не під загрозою дощу. Ближче до 7 числа є ймовірність, що сонце нарешті вийде за хмар, приносячи більше світла та тепла на південь. Температура залишиться приблизно на тому ж рівні. Одне з джерел надає ширшу картину, вказуючи на середню температуру для південного регіону в травні близько 15 градусів, з можливим максимумом до 19. Це добре узгоджується з прогнозом на першу декаду і дає уявлення про загальний температурний фон на місяць. Варто згадати, що в одному з джерел є згадка про можливі заморозки в ґрунті в південних областях. Як і в інших регіонах, цю інформацію слід сприймати з обережністю, можливо, як жартівливе нагадування про те, що навіть на півдні весняні ночі можуть бути прохолодними. Північні області України можуть розпочати перших 5 днів травня з переважно хмарним небом. Хмари, схоже, вирішили відвідати кожен куточок нашої країни. Денні температури в цей період, ймовірно, будуть в комфортному діапазоні плюс 17, плюс 19, що підійде для насолоди пробудженням природи. Нічна температура очікується близько 11. Прогноз на ці перші дні також говорить про відсутність значних опадів, тому ви зможете насолоджуватися відпочинком на свіжому повітрі без дощу. Ближче до 7 числа є ймовірність, що сонце прогляне крізь хмари, приносячи трохи так необхідного сонячного світла на північ. Температура залишиться приблизно на тому ж рівні. Подібно до східних регіонів, в одному з джерел згадуються можливі ожеледні явища на дорогах північних областей. Знову ж таки, ця інформація, ймовірно, стосується березня, її слід використовувати з обережністю, можливо, як жартівливе порівняння з очікувано м'якими умовами на початку травня. Одне з джерел вказує на середню температуру близько 17 градусів для півночі в травні. Це дає загальне уявлення про очікувані температури на місяць за межами першої декади. Центральні області також, за прогнозами, зустрінуть перші 6 днів травня хмарним небом. Хмари, здається, вирішили обійняти всю Україну. Денні температури очікуються в комфортному діапазоні плюс 17, плюс 19, що сприятиме насолоді весняним цвітінням. Нічна температура, ймовірно, становитиме близько 11 градусів. Прогноз на цей початковий період також говорить про відсутність значних опадів, що створює сприятливі умови для активного відпочинку у відкритому просторі. Ближче до 7 числа є ймовірність, що сонце вигляне за хмар, приносячи трохи більше світла в центральній області. Температура залишатиметься приблизно на тому ж рівні. В одному з джерел згадуються можливі заморозки на ґрунті в центральних областях квітні.
Як і в інших регіонах, цю інформацію слід сприймати з обережністю, можливо, як жартівливе нагадування про те, що весняні ночі можуть бути трохи прохолодними. Погодний прогноз для Києва на початок травня, здається, має кілька різних думок. На 1 травня деякі джерела вказують на денну температуру в межах 13, 26 або навіть 27 градусів тепла, тоді як інше джерело прогнозує прохолодні 8-14. Схоже, київська погода ще не визначилася із своїм травневим вбранням. Також одне з джерел надає ширшу картину на весь травень, вказуючи на середню температуру від плюс 7 до плюс 21 та близько 56 мм опадів. Це дає загальне уявлення про клімат міста у кінці весни. Досить несподіваний прогноз надходить від іншого джерела, яке повідомляє про можливі нічні заморозки в Києві 3 та 4 числа з температурою, що може опуститися до мінус 2. Денна температура в цей період очікується в межах 9-14. Це досить суттєвий контраст, і киянам варто бути готовими до такого погодного повороту. Зважаючи на погодні хитросплетіння першої декади травня, по всій Україні готуйтеся до того, що початок травня може бути хмарним. Сприймайте це як м'яке розсіяне освітлення від природи. Оскільки денні температури будуть переважно помірними, а ночі можуть бути прохолодними, особливо на сході та півночі, одягайтеся шарами. Це ваш особливий клімат-контроль. Для мешканців Закарпаття та Прикарпаття не забудьте про легкий дощовик та парасольку, адже там ймовірність невеликих опадів вища. Киянам особливе попередження: холодні ночі на початку травня можуть бути небезпечними для ніжних рослин, тому подбайте про їхній захист. І пам'ятайте, весняна погода – дама непередбачувана, будьте готові до змін та сприймайте їх з гумором. Це точно зробить ваші травневі дні цікавішими. Щиро бажаємо вам чудового початку травня, незалежно від примх природи. Нехай ваші травневі шашлики будуть вдалими, за сприятливої погоди, звісно. Ваші сади та городи радують око, незважаючи на можливі нічні морози в столиці, а ваш настрій залишатиметься сонячним, навіть якщо за вікном хмарно. Бережіть себе, одягайтеся за погодою і до нових зустрічей!